День в Буковелі, коли не катаєшся на лижах. Будемо разом шукати розваги. А поки покажу номер за 2000 гривень доба та файний вигляд на перший паркінг. Так як сніданки не включені у вартість, то йдемо шукати, де поїсти. І поряд була сковорідка. Можливо, хтось тут вже був. Замовила собі крок мадам та капучино за 115 гривень. Дешевше кави в Буковелі поки що я ніде не знайшла. Але було дуже смачно. Сніданок на двох 1000 гривень. Та, можливо, хтось порадить, де ще готують смачні сніданки. Далі ми пішли гуляти. 2 годинки померзли та зайшли на піцу у Сяйво. Ресторан під колесом огляду. Тут дуже файний вигляд та атмосфера. Обід обійшовся у 560 гривень. Я, як і наша мама, люблю смачно їсти, особливо у горах. А далі ми пішли на ковзанку. Квиток коштує 250 гривень на одного. І поки всі йдуть сюди, аби зробити фото, можна покататись без людей та кайфанути. А далі побачили боулінг. Грала вперше в житті і програла. Хто любить цю гру? І ще разок вирішили з'їхати на тюбінгу, але після нього дуже боліла попа. І на вечір вирішили прийти у Вода Клаб. Та як знову іти в аквапарк дуже дорого. Вхід на 3 години 950 гривень. Гарно поплавала, але мені здається, тут вода холодніша, аніж в аквапарку. І на вечерю грошей хватило лише на кебаб. І так можна провести один день у Буковелі.